Страйкувати вийшли вчителі 23 шкіл Долинської громади. Деякі колективи підготували плакати із вимогами виплатити заборговану їм зарплату. Педагоги недоотримують гроші від січня. Вчитель інформатики ліцею номер 4 Євгеній Махньов розповідає, що його дружина також працює вчителькою у іншій школі, де така ж ситуація із боргом. Аби вижити, сім'ї доводиться брати кредити.
Мене більше не хвилює, за що ми маємо жити далі. Я і дружина, оскільки заробітну плату понизили до рівня мінімальної. Розумієте, цілотижневе навантаження по 5-6 уроків в день, а зарплата 6 тисяч. Ніяких перспектив немає, просто, розумієте.
Через відсутність зарплат вчителі не можуть організувати собі відпустку, підготувати дітей до навчального року, а якщо захворіють, грошей на лікування може не вистачити, каже голова профспілкового комітету ліцею Наталія Жгута.
Ми пишемо звернення, зустрічаємося з депутатами різних рівнів. І, ви знаєте, настільки були розпачливі крики душі. Ми свою роботу виконали, ми провели зовнішнє незалежне оцінювання з затримкою зарплати, але ми розуміли, що це важливо, так, ми свідомі цього. І ми свідомі цього, що зараз, наприклад, це є крайній захід, який нікому, скажімо так, не приносить ні задоволення.
Директор цього ліцею Микола Занкович каже, що така ситуація із виплатою грошей виникла ще при складанні бюджету громади на 2021 рік. Тоді, за словами Микола Занковича, він уже розумів, що освітньої субвенції не вистачатиме, а заборгованість зростатиме. Причина в тому, що у розрахункову формулу виплат на освітян громади внесли зміни, де застосували коефіцієнт 21, кількість учнів у класі для міських шкіл. А раніше цей коефіцієнт був нижчим – від 14 до 18. У Долинській громаді більшість населення сільське, тому через розрахункову формулу з'явилася заборгованість, каже Микола Занкович.
Тут не вистачало за різними підрахунками 60 мільйонів, 56, за відповідним аудитом, який проводився департаментом освіти і іншими галузями, нарахували нам на територіальну громаду практично 49 мільйонів. Закрити таку диру коштам місцевого бюджету немає змоги. Тому один вихід – це щоб нам допомогла держава або з обласного бюджету.
Більш як півсотні педагогів залишилися без виплат і у природничо-математичному ліцеї. Цьогоріч він увійшов до п'ятірки найуспішніших в області за результатами ЗНО. Тут навчається більше 420 учнів, проте сьогодні класи порожні. Учитель фізики Віталій Гирило – батько трьох дітей. Чоловік каже, що окрім заборгованості, вчителям ледь не кожні півроку зменшують надбавки за престижність.
Вони познімають все, що можна познімати з заробітної плати. Тобто, якщо міністр освіти декларує постійно підвищення заробітної плати вчителя і престижності роботи, то у вересні місяці я буду мати в декілька тисяч мінус.
Підтримали страйк і вчителі Долинського ліцею номер 5. Педагоги розповідають, що зверталися до представників влади різних рівнів – від територіальної громади до депутатів Верховної Ради.
У мене особисто таке враження, що місцева влада киває на верхи, а верхи кажуть На низи. А ми, в заручниках.
Ті кошти, які нам просто кидають, якісь там невеличкі відсотки, вони беруться наближенням, тобто їх забирають з наступних місяців, з жовтня, з листопада. І виходить так, що станом на 1 вересня в нас практично вже немає коштів субвенції на наступний рік. Тобто ми до кінця року залишаємося без виплат.
Учителька початкових класів Лариса Федорко каже, що батьки учнів розуміють їхню проблему.
Кожний з нас прийшов сюди, буду говорити, з метою давати знання дітям. Но якщо нас поставили в таку ситуацію, коли нас не чують, ми прийшли просто до моменту, коли ми висловили свій протест вже в вигляді страйку. Якщо нас не почують до понеділка, ми виходимо на мітинг.
Заступниця голови Долинської громади Алла Шевченко в коментарі Суспільному сказала, що сьогодні представники міської ради та облдержадміністрації вирішили просити вчителів призупинити свій страйк до 20 вересня. А обласна державна адміністрація планує направити лист до Кабінету міністрів про перерозподіл освітньої субвенції.
Якщо це не дасть можливості, їхні дії не будуть здійснені або не дасть погасити можливість надалі всю заборгованість, то освітяни, напевно, будуть продовжувати. Вони в п'ятницю отримають відпускні всі і зарплату за липень.
Зараз, за словами Алли Шевченко, міська рада Долини працюватиме над тим, аби така ситуація не трапилася наступного року. Для цього уряд повинен змінити формулу виплат для освітян громади. Василь Скрипка, Олександр Бокотюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.